Кажуть, що новий та ефективний такий напрямок фітнесу стане порятунком і для професійних спортсменів, і для початківців, і особливо для людей, які мають сидячу роботу. Так от, що таке МФР-тренування? Що таке МФР-ролери? Кому допоможе, кому звертатися до такого способу реабілітації себе і взагалі фізичних навантажень? Дізнаємося прямо зараз в нашій студії Karina Bibko, тренерка з пілатесу. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ви до нас не з пустими руками, бачимо, так?
Добрий ранок, дякуємо, що долучилися. Є у нас інвентар, який ми обов'язково розберемо, як він працює, навіщо він нам потрібен. Що взагалі означає ось цей термін МФР, це якась, напевно, абревіатура, і чому називається от саме так він?
МФР – це міофасціальний реліз. Міо – це м'яз, фасціальний – це фасція, така з'єднувальна тканина в нашому тілі. І реліз – це масаж. Тобто ми бачимо, що це масаж м'язів і фасції в тілі. Ось так і розшифровується.
Угу.
Мені подобається все, де є слово масаж.
Просто, але слова нові.
<laughs>
Для кого розроблений цей вид, не знаю, тренування, взагалі масажу, так, і воно якось поєднується, так, і не туди, не перепишеш, не туди. Для кого підходить і кому звернутися?
А це дійсно таке тренування з самомасажу, і воно підходить абсолютно усім, я би сказала, тому що є різні інструменти, які я вам сьогодні покажу, а також використовується як і професійними спортсменами, так і звичайними людьми.
Угу. Угу.
Наприклад, від балету до боксу використовують просто їх усі для того, щоб м'язи розслабити.
Угу.
Бо коли ти багато тренуєшся, твої м'язи мають бути в нормотонусі, не перевантажені, щоб ти зміг показати кращі результати. А якщо ми говоримо про людей, наприклад, просто які ходять на роботу з 9 там, до 6 або пізніше, багато сидять, у них деякі м'язи розслабляються, а деякі затискаються навпаки, і їм це допоможе себе краще почувати.
Угу.
Це як така розминка може бути для них.
Угу.
Угу. Власне, який інвентар ви сьогодні нам принесли і як ми його використовуємо?
Я сьогодні вам принесла ось такі стандартні роли, вони насправді є різні.
Угу.
Є гладкі, є з різними такими пупиришками. Значить, ті, що гладкі, вони підходять для всіх буквально, а ті, що більш з якимись вже викрутасами, то вони для тих, хто давно займається, тому що вони по використанню більш болючі йдуть.
Угу.
Ну, такі, знаєте, коли є масаж або легкий, або більш важкий.
Так.
От початківцям я рекомендую гладкий, звичайно.
Можна взяти?
Він дуже легенький.
Це оце воно таке, коли я оце приходжу в спортзал, я бачу інколи на цьому зоні гімнастичної, де каремати, дівчата сидять і собі це, я не знаю, целюліт, напевно, намагаються промасувати.
Так.
Ну і так качаються на якомусь такому ролику, який от якраз має такі різні штуки.
Так, ви знаєте, це дійсно допомагає від целюліту.
Да, оце воно, да?
Чому? Тому що ці роли, вони прокатують, значить, нашу кров і лімфу, йдуть знизу до гори. А целюліт – це що? Це застій лімфи. І виходить, що дійсно допомагає. Але не тільки жінки, але й багато чоловіків прокатуються ролами перед тренуванням, тому що це заміняє їм розминку.
Угу.
Угу.
Тобто вони готують свої м'язи до того, щоб тренуватись.
А власне, от ви зазначили, що от є ж, да, ті ролики такі з якимись шипами.
Шипами.
А там, в принципі, логічно, що ці шипи вони продавлюють якісь там, ну, тригерні точки, так, і якось активізують цей кровопотік. І якщо це гладкі такі ролики, яка їх ефект, який від них ефект?
А такий самий тиск відбувається на м'язи, просто що з шипами це дуже сильно боляче. Особливо, коли ми говоримо про область стегон і бокову її частину, неймовірно боляче її катати.
І тут передня
Так. І тому, коли ви берете шип, не відбудеться цього масажу, тому що ви тільки лягаєте на нього і вам вже боляче.
вже боляче.
Тобто, так. А цей варіант гладкий, він дає можливість хоч витримати там 10 секунд на ньому.
Угу.
Але плюс в тому, що з кожним тренуванням стає легше. Тобто це як звичайне тренування. Перший раз в житті ти прийшов, тобі дуже важко, неймовірно складно.
Угу.
Ти приходиш 10-й раз, тобі, ну, вже нормально.
Угу. Що в мішечку?
В мішечку у нас дуже класні м'ячики для стоп. Вони бувають абсолютно різні.
О, оце якраз теж з пупиришками.
Так, є подвійні, є одинарні, є також такі шиповані.
Ну, спробувати, слухай.
Це для стоп, в основному використовується. Також може бути вздовж хребта, по ногам, але я дуже люблю для стоп. Чому? Тому що вони як і для дітей підходять. Дуже важливо з дітьми займатися стопами, вони ж тільки формуються. І важливо, щоб чутливість відновлювати. Можна спробувати, це взагалі кайф.
Треба стоячи?
Так, стоячи буде ідеальніше, це кайф, тому що після...
Так, пробуємо, бачите? О, це прям такий розслабон, друзі.
Так, після довгого робочого дня, особливо тих, у кого стояча робота, або ж у кого, знаєте, застій лімфи внизу, це класна профілактика варикозу, дуже-дуже приємний варіант.
Ну, ти взяв найлегше.
Ну, давай поміняємося.
Давай,
До речі,
<laughs>
цей.
так.
Да. Слухай, а цей приємніший навіть той, який ти мені дала з шипами. Він такий багато точечок, такий масажний ефект.
У вас такі класні шкарпетки.
А оцей взагалі... Так, це
Клас.
Спеціально на кожен м'яч.
анатомічні спеціальні шкарпетки.
Ой, клас.
Я от, до речі, там є питання у нас від глядачів, як можна, сказав, як можна замінити ось ці всі модні штучки, так, і я подумав, що навіть банальний тенісний м'ячик з великого тенісу можна ж теж використати.
Так. Єдиний варіант, що він дуже м'який, і тобто він не так промасажує, як ці м'ячики.
Клас, я ще іншу ногу.
Можна просто постояти. Це навіть, знаєте, очі відкриває. От коли не прокинувся зранку, таки кави не випив, став на цей м'ячик, очі відкрились.
<laughs> Зразу
Все
Ви знаєте, я знаю, що беруть цей м'ячик і, наприклад, до стінки на спину і
пробудився.
Так.
катають теж. Це...
Це ось цей, дивіться, це подвійний, це можна вздовж хребта, по м'язам катати їх.
Ага. Клас.
Ага.
Або можна, якщо одинарний, то можна тригерні точки, які це болючі якісь.
Або навіть якось, пам'ятаю, на тренуванні, от ми просто катали, я навіть знайшла свою точку.
Так, трапецію. Угу.
І прямо ти тримаєш на оцій точці болючій, і реально <laughs> відкриваються очі. А оці болючі точки, це якісь затиснуті м'язи, чи це просто, ну так, анатомічно ми складно?
Так.
Тригери.
Ні, це правда, це затиснуті м'язи. Що таке тригер? Є довгий м'яз, і в нього багато частинок, багато клітин. Наприклад, уявимо собі 5-10 клітин, вони таки зростаються. Із-за того, що ви десь там дуже довго тримали плечі згори затиснутими, вони зрослись, і виходить цей тригерна точка, яку треба розслабити.
Угу.
Угу.
От.
А якщо можна отак орієнтовно, скільки такий інвентар може коштувати, щоб ми могли вдома от придбати і дійсно собі отакі роли мати, ось такі м'ячики, і скільки нам от треба грошей закласти?
Це приблизно, є різні варіанти на ринку, маємо розуміти, приблизно це від 500 гривень до 1000, або рол, або набір для м'ячиків. В чому є позитив, що стільки коштує один масаж, а для вас це масаж на кожен день безкоштовно.
Угу.
Ну, ви один раз придбали, а потім використовуєте на
Угу.
Ну, ми розуміємо, що це для всього тіла підходить.
постійній основі.
Тобто от я от скинула піджак, щоб показати, що можна і руку прокатувати, так?
Так.
Типу, от, ну, в мене, може,
Так, так. Все правильно, все вірно.
Це на підлозі, напевно, так?
положення не дуже так, треба на каріматі, але можна і руку, можна от переднє стегно, так, і взагалі і спину теж.
Так, передня Угу.
До речі, стосовно спини, чи є якісь правила? Тобто, чи можна просто там на цей ролер лягати і по ньому ковзати, чи треба уникати якихось зон?
Є один дуже важливий момент, який я маю попередити усіх, тому що я багато бачу цього в інтернеті, і важливо зосередити увагу на тому, що багато людей купують ці роли, тому що болить поперек.
Угу.
І така рекомендація в інтернеті ходить сюди, що лягати на нього треба і лежати на тому попереку на ролі. Це категорично робити не можна, тому що болить поперек чому? У вас нахилений таз вперед, порушена постава, там вже, так, гіперлордоз, там вже є затиски.
Тобто гіперлордоз, так?
Лягаючи цими затисками, цим гіперлордозом на рол, ви ще більше включаєте в роботу, ще посилюєте цей гіперлордоз.
Тобто тут ніби навпаки потрібно животом лягати.
Тому <laughs> Ну, грубо кажучи, так, але насправді потрібно, коли таз нахилений вперед, завантажуються квадріцепси дуже сильно.
В іншу сторону.
І саме їх треба розслабити, по-перше. А по-друге, так, включити м'язи пресу, але це вже про тренування саме, а не про розслаблення. І катати інші частини, тобто грудний відділ. У нас же всі м'язи поєднані. І якщо внизу затиснуто, вона чіпляється за інший м'яз. В грудному він також буде затиснутий. Тобто треба працювати згори і знизу, сідниці і грудний відділ.
Угу.
Лежати прямо на попереку, на ролі – ні, ні в якому разі.
А от згадуючи от про ці шарики та кульки, ми, в принципі, можемо по самовідчуттям розуміти, де нам, ну, тобто, якщо ми відчуваємо, що ми десь приставили і там як так трошки поболює, ага, ось це оця точка, і ми її промасовуємо. І так от по самовідчуттям ми шукаємо, да, місця на тілі. Чи теж є якісь заборони, ну, де можна катати тими м'ячиками, де не
Спробуй.
Угу.
можна?
Так, можна по відчуттям. Єдиний момент також, от ми уникаємо область попереку і шиї. Чому шиї? Саме тому, що там також такі маленькі хребці, і вони дуже рухливі і дуже піддатливі до якихось проблем.
Хребці.
Тому ми саме шийний відділ не прокатуємо. Але є дуже класна практика, наприклад, подвійним м'ячиком або ролом, і в цю потиличні кістки поставити і полежати, от, або просто промасажувати.
Полежати.
Навіть пальцями, якщо спробувати, це кайф, це просто неймовірно.
Угу.
Коловими рухами, а якщо лягти і полежати там 20 секунд, то можна одразу заснути. До речі, один ще з моментів – це не тільки розминка, це може бути перед сном. Якщо ви погано засинаєте, у вас прям там болить все тіло або важко, складно, промасажували себе і пішли спати. Або, наприклад, навіть стопи і ось тут потилична область, і ваш сон буде набагато краще.
Я взагалі чув, що, ну, от якраз таки стопи, якщо ми розслабимо там, ну, всі ці точки, так, затиски, а воно ж там всі точки йдуть по нашому тілу, що якраз перед сном, якщо це зробити, ти ляжеш і будеш розслаблений, засинати значно легше. Як щодо, є ще такий, я бачив, тренажер, він такий як пістолет виглядає, з таким теж кругляшком і, ну, і вібрує.
Угу. Так.
Це от те щось із цієї опери?
Так, це також МФР, це також вібрація хороша, цікава річ.
Угу.
У мене на даний момент були такі роли, на даний момент всі швидко розібрали, насправді, люди люблять дуже вібрацію. Чому? Тому що вона швидше діє і набагато швидше ти можеш розслабити цей м'яз.
Угу.
Також цікавий момент, класний, да, є такі пістолети з вібрацією.
І зручніше, можливо, навіть.
Так, і теж самомасаж дуже хороша, мені здається, інвестиція, коли ми можемо свої затиски знімати самостійно щодня, особливо якщо Робота сидяча, таких зараз у нас, ну, тисячі професій з'явилися віддалені і ще за часів ковіду, так, і ми вдома сидимо, і оця частина у нас так, плечі, шийний відділ, як це, воротничкова, так, трапеція, постійно в затиску.
Трапеція там страждає.
І нам постійно це болить, і ми від цього постійно погано спимо. Мені здається, що, ну, must have просто сьогодні має бути вдома.
Яким чином це працює? Це просто покращується кровообіг в тому місці, так? Чи яким чином фізіологічно працюють такі тренування?
Так, виходить, все з назви виходить, тобто покращується кровообіг, лімфовідтік і також розслабляються м'язи.
Тобто ті, хто, наприклад, теж страждає, що кажуть, завжди якісь, може, набряки, то їм також це допоможе.
Набряки, так. Набряки і також це профілактика варикозу. Але при цьому маємо розуміти, що коли вже є варикоз, то не можна катати литки, але можна катати стопи і верхню частину.
Це вже...
Тобто від стоп все одно ж іде вся лімфа вгору і кров. Тому навіть якщо є варикоз, то можна і стопи катати, і все, що вище знаходиться.
Угу. Ми зрозуміли, що ось це тренування МФР – це не просто про, ну тобто не лише про те, що ми пішли на секцію, в зал із тренером, зі спеціальним інвентарем, це все можна робити в домашніх умовах. Можливо, ви можете зазначити, що ну, чи це абсолютно всім можна робити, чи все ж таки якісь моменти потрібно проконсультуватися і зробити пару разів там із тренером, щоб зрозуміти, що можна, що не можна мені робити. От якраз ми згадали, що про поперек, так, гіперлордоз є певні обмеження.
Угу.
Що можете прокоментувати?
Угу. Насправді так, не можна катати всі, якщо ми візьмемо такі вигнуті точки в тілі. Тобто у нас починається це ахіл, а потім під коліном, поперек і шия. Це в основному така рекомендація. Але насправді я, наприклад, для своїх клієнтів я зробила цілу відеоінструкцію, тобто я не залишаю їх просто з цими інструментами. У мене є відеоінструкція як і для м'ячиків, так і для ролів, і вони займаються вже безпечними вправами.
Клас. Дуже вдячні вам за те, що ви наглядно принесли нам, показали. Звісно, ми, в принципі, розібрали, як працюють ось ці роли. Можливо, у нас в рубриці «Спорттайм» ми зможемо записати і саме тренування з таким інвентарем. Будьте здорові, дорогі друзі. Вам ми, Каріно, дуже дякуємо за те, що ви сьогодні до нас прийшли. Вам успіху, всього найкращого бажаємо.
Дякую.
Дорогі друзі, хочемо ще раз нагадати, ми проговорили про те, що таке МФР, кому це допоможе, як це робити просто в домашніх умовах, наскільки це потрібна річ для нашого щоденного способу життя. Karina Bibko з нами, тренерка із пілатесу. Далі у нас духовний сніданок у ранку надії. Залишайтеся з нами.